Це законопроект про справедливість. От він, перш за все, про справедливість. Бо як він з'явився? У нас в «Європейській солідарності» постійно налагоджені контакти з представниками внутрішньо переміщених осіб. І ми постійно з ними зустрічаємося. І не дивлячись на те, що ми опозиція, ми з'ясовуємо конкретну проблематику, після того беремо її, опрацюємо і допомагаємо вирішувати. Так було, наприклад, з ситуацією з бізнесом в Донецькій області, коли, не дивлячись на обов'язкову евакуацію, з них вимагали сплати податків на землю, на все інше. Вони кажуть, так вибачте, ви нас змусили евакуюватися, в нас зруйновані підприємства, але ви нам виставляєте рахунку сплати е, податків на землю. Це питання було вирішено, був прийнятий відповідний законопроект, і Дмитро Олександрович за це голосував, і інші народні депутати, і ця проблема була реально вирішена.